А ми повертаємося до нашої ранкової студії, якій настав час зустрічати гостя. І сьогодні це відомий науковець, письменник Петро Білоус. Петре Васильовичу, доброго ранку.
Доброго ранку.
Е, ну, сьогодні ми і наші глядачі, я думаю, ваші студенти будуть знайомитися з вами ближче. А от як часто ви, як науковець, знайомитеся з чимось новим через телебачення, не через книги, тому що сьогодні цифровий процес, сучасний. І... Чи...
Я належу до людей, які сприймають інформацію традиційно, через книги, через друковане слово. Телебачення теж, звичайно, зайняло свою нішу, але на нього я не дуже покладаюся, бо телебачення в більшості своїй переважно таке розважальне. Хоча є цікаві передачі, є цікаві фільми. Звичайно, я іноді знаходжу час, щоб просто посидіти, поспілкуватися з телевізором.
А інтернет, Петре Васильовичу?
Так, і інтернет також. Хоча я не сиджу в ньому, як кажуть, я тільки шукаю корисну для мене інформацію, зокрема і наукову інформацію, і таку звичайну щоденну інформацію, новини, наприклад. І, але більше працюю з комп'ютером для того, щоб в нього вносити свої тексти, і наукові, і художні. І мене тішить те, що там ці тексти зберігаються, ними можна якось, їх можна комбінувати, ними можна маніпулювати. Ну, на відміну від того, що я знаю, наприклад, часи, коли там на друкарській машинці треба було це все робити. Тепер комп'ютер дуже, дуже гарна форма для роботи.
Це простіше. Петре Васильовичу, ну для нас, для молоді, для ваших студентів ви приклад людини, я думаю, для колег, яка е, зробила свій шлях і зробила себе сама, тобто от своєю працелюбністю, можливо. Як ви вважаєте, в чому секрет вашого ось такого, я можу дозволити собі сказати, успіху? Що ви досягли рівня, високого рівня в науці і...
Ну, спочатку про слово «успіх», «успішний». Знаєте, в нашому суспільстві успішним вважають людину, яка має гроші і має владу. Я цього не маю. Тому я не називав би себе успішним. Я назвав би себе людиною, яка знайшла себе, знайшла своє місце в житті, знайшла своє заняття, яке мені подобається, і ту роботу, яку подобається мені робити. Щодо того, як я зробив сам себе, ну так переважно люди і роблять, але ну, є, я б сказав би, два шляхи, як досягти певних успіхів чи чогось досягти в житті. Перший шлях – це мати гроші і зв'язки.
Другий шлях – це постійне самовдосконалення, робота над собою. Я обрав другий шлях. Не тому, що перший мені не, там недоступний, наприклад, а тому, що на тому першому шляху треба багато чим поступатися, перестати бути собою, зрештою, посади, гроші, маєтки і так далі. Все це може пропасти. А те, що ти надбав для себе завдяки самовдосконаленню, воно нікуди не пропаде, воно завжди зі мною, ніхто в мене його не відбере, не відсудить і так далі. Тому той шлях науковця, викладача університету, ну, це той шлях, який відбувся в провінції, далеко від столиць. І тут справді нічого не залишалося, як самовдосконалюватися і досягати поставленої мети.
Ви, будучи студентом, вступивши на перший курс, ви вже думали, що ви продовжите саме в науку підете, не підете там в бізнес, у вчительську школу просто?
Тоді я думав, що я буду вчителем, і обов'язково сільським учителем, бо іншого образу учителя переді мною не було. Я знав своїх вчителів, я вчився в сільській школі, і тому я собі десь навіть от подумки передбачав, що я буду вчителем і буду навчати оцих діток чомусь гарному, доброму. Ну, але склалося так, що я ще під час навчання в педінституті, тоді так він називався, займався тим, що мені хотілося. Тобто це, ну, лекції, там, практичні семінари – це одне, а я обирав якісь наукові теми, і вони давали мені можливість самостійно працювати. Тобто, от те, про що я казав, самовдосконалюватися. Це дає більше, ніж відвідування лекцій, відвідування занять, коли ти сам знаєш чітко, що ти шукаєш і що ти хочеш знайти. От. І, очевидно, це таке моє бажання і е, таке устремління було помічене, і, кажуть, добрі люди е, допомогли е, в тому, щоб е, залишити мене на кафедрі української літератури. Е, і я до цього часу на ній працюю і пройшов уже чималий шлях е, у вивченні і в пропаганді української літератури. Е, Тому на початку я не знав, ким я стану. Це я тепер вже можу сказати, ким я став.
І оглядаючись назад, ви, я думаю, точно не жалкуєте.
Навіть якщо я пожалкував, то змінити вже нічого неможливо. Я собі так думаю, якщо людина займається тим, чим їй приємно займатися, значить вона на місці, значить вона досягає того, чого їй хотілося б. Я тут не, у цих думках своїх, у цих роздумах не є якимсь новатором, відкривачем, бо це ще Григорій Сковорода, <laughs> мій один з улюблених письменників і філософів, говорив про так звану сродність. Тобто треба займатися тим, до чого в тебе є нахил. І тільки і тоді ти будеш приносити користь, і тоді ти будеш мати оцей, як кажуть, душевний комфорт. Тобто ти будеш займатися тим, що приносить тобі задоволення.
Мені от завжди було цікаво запитати у вас, у вас не виникає після такого шляху вже наукового глибокого вивчення, ну, буквально хоча б однієї ніші літератури, яку ви глибоко вивчаєте, ну і взагалом літератури в цілому, думки, як у Сократа, що я знаю, що я нічого не знаю, ну, інші, звичайно, не знають того, що й знаю я, але тим не менш, у вас такого от не виникає, що чим глибше занурюєшся, тим, можливо, менше розумієш, чи навпаки?
Скажу відверто, виникає. І Сократ був правий, тому що чим більше пізнаєш, тим ширше відкривається оцей величезний огром інформації, знань, ну, яких, мабуть, людина неспроможна осягнути. Знаєте, коли людина там щось одне знає, їй здається, що нічого іншого більше не існує. А коли пізнаєш більше, то більше й відкривається. І, звичайно, оце постійне прагнення пізнати, це, по-моєму, має характеризувати кожну людину. Інакше б вона, вона, інакше вона просто зупиниться, вона не буде розвиватися. Я маю свої улюблені теми, своїх улюблених письменників. Зокрема, я от від початку своєї наукової діяльності займаюся давньою українською літературою, і кандидатська, і докторська дисертації були цьому присвячені. І це дуже рідкісна, рідкісна спеціалізація в українському літературознавстві, тому що тих, хто вивчає давню літературу, в Україні, може, є з десяток людей. Тому я не прагнув якоїсь такої унікальності в цьому, але я просто розумів, що отут, ну, не початий край роботи, отут треба працювати, отут треба ну, і пропагувати оце наше, нашу культуру, наше художнє слово, яке, знаєте, з часом десь забувається, Іноді його викрадають інші, зокрема сусіди наші, що стосується, наприклад, літератури Київської Русі.
Не вистачає, так.
І, і, і все це треба це осягти, і все це треба, як кажуть, ну, показати людям. Я, ну, зокрема, я пропагую це передусім перед, перед студентами.
Петро Васильович, ну ще одна грань вашої особистості це, це творча письменницька грань, але перед тим, як ми про неї поговоримо, я задам вам декілька питань. Я пропоную е, подивитися е, відеоматеріал, де наш колега, заслужений артист України Володимир Баралець читає вірші Петра Білоуса. Увага на екран.
Петро Білоус. Таємна сторожа. Не вмію серед натовпу ходить. Мене притлумлює жорстока штовханина, і дух агресії, і дим пересікань, зигзаги чемності і тупіт тупості. Мене дратують дотики терпкі, чужі носи, розлогі лікті. Волію в полі, у лугах ходить, на вільнім просторі із вільною душею. Лиш часом спалахи юрби, а то все скрип ярма, а тлусті власники штовхають глобус ногами і сонце в жменю хочуть помістити. А ті, що в масках, дзеркалом вихляють. Такий то світ, така то дійсність. Пророки ненадійні грають на цимбалах сліпих століть мотив жорстокий. Оскільки меду у твоїх словах, облуднице ти велемовна, із губ то звук, то шепіт, мерехтіння, то осторога, то хотіння, то пелюстки, а то пилок палкий на голову мою, на спорожнілу волю. За місивом, за тістом слів уловлюю на мить безодню. Там семитонна гниль.
А по воді пелюстки пропливають, немов назавжди в сутінках зникають. Похитує печально очерет, за очеретом тиша, рот дере, та інколи переблиски заграють. Я тут, на березі, душею догораю. Сказати хочу, що життя минає, та тільки хто мене почує тут. На столику вино і чарка, і яблуко потяте, і туга, і часу гиря понад головою, і ключ, яким себе замкнув. Ні зір, ні пам'ять вірити не хочуть у вириті тунелі самоти. Вже ти не ти, а знуджена особа, що в сутінках смакує винні краплі. На місці влади смітники та багна, і немощі, і вбогість, і нудьга, дурна вага над шиями звисає, чи то ярмо, чи радості дуга. За сліпоту достойна і зарплата. Побіч шляху зводяться палаци, і хтось пророче до людей говорить, та власних слів давно уже не чує.
Ну, ми продовжуємо знайомитися із професором, письменником Петром Васильовичем Білоусом, вірші якого ми щойно і почули у виконанні Володимира Берелета, заслуженого артиста України. Петре Васильовичу, де ви відпочиваєте? В науці чи у творчості ліричній, прозовій, письменницькій, скажімо так?
Я не відпочиваю. Це слово не підходить, тому що, знаєте, я з дитинства якось так звик, що я повинен чимось бути постійно зайнятий. Тому просто є переключення з одного роду діяльності на інший. Що стосується, скажімо, такого поєднання наука-поезія, наука-література, то для мене це два крила, тому що наука допомагає мені зрозуміти глибинну сутність слова, а поезія допомагає опанувати це слово і виразити себе цим словом. Тобто це є така нерозривна єдність, і я вважаю, що е, поезія твориться не заради чогось, не заради когось, а вона твориться, е, ну, як щось таке, ну, як оце вітер віє, як дощ іде, як трава росте. Це є потреба, внутрішня потреба.
Ну, багато тих, хто приходить до нас і, ну, щось творить, власне, працює зі словом, то виникає така проблема на шляху до цього слова, щоб його якось матеріалізувати, це треба видати збірку. Збірку видати сьогодні складно. Ви людина уже з ім'ям. Вам ваше ім'я допомагає вже матеріалізувати, і, і, наприклад, такі книги?
Ну, як виявляється, видати тепер збірку чи будь-яку книжку не так і, і вже складно. Потрібен текст і гроші. Правда, сьогоднішній стан книговидання і книгорозповсюдження геть занедбаний. Держава, по суті, відвернулася від цієї сфери, мовляв, виживайте. І, і я виживаю таким чином. Ясно, що коли чи науковець, чи поет, чи те й те разом намагається себе якось виразити, він хоче почути відгук. І для того треба, ну, принаймні у традиційній формі книжки це подати. Ну, я е, за свої кошти іноді видаю книги, які потім роздаровую. Ніхто мене не розуміє, тому що в такому світі, як тепер, ну, мене не, багато хто не розуміє, мовляв, ну, яка, яка тобі вигода з цього?
Трата коштів. Так, безглузда трата коштів.
А вигоди нема ніякої. А, а просто це така, знаєте, е, спроба догукатися до людей, спроба поспілкуватися з людьми. Може, хтось і відгукнеться.
Критики зараз ви цікавитеся критику на власні твори, чи вам уже ви від цього абстрагуєтесь і просто собі?
Та критики, власне, тобто, ну, я маю на увазі первісне значення слова критика означає аналізування, розгляд.
Так.
Як такого на мої твори практично немає. Тобто люди мало читають. Ну, тому я і не очікую, що хтось буде там розглядати мої твори, буде оцінювати. Та й літературна критика як така сьогодні фактично майже померла.
Петре Васильовичу, власне, у вас ще одна, ну це основна ваша робота, це викладацька. І ви вже, як ви сьогодні говорили про свої студентські роки, що тоді ви зрозуміли, що потрібно, ну, займалися тим, чим любили, це самовдосконаленням. І пам'ятаючи своїх однокурсників, студентів того часу, і порівнюючи, і спостерігаючи за тими студентами, які ось приходять і відходять.
Що можна сказати? Тому що багато говорять про молодь, особливо люди старшого покоління, негативно, що все-таки молодь псується з кожним роком мало прямо на очах, і що ми ось були не такі.
Ну, для мене молодь – це передусім наш філологічний факультет, де переважно дівчата. Тому я можу сказати, що молодь наша прекрасна. А от студенти змінилися порівняно із тим часом, коли я вчився, та й навіть трохи пізніше. Я можу вже порівняти, я вже майже сорок років працюю викладачем, і теперішні студенти стали якісь раціональніші, от вони в чомусь шукають вигоду, для них оце вигідно, значить будуть, а не вигідно, то вони не будуть. Тобто немає культу знань, немає потягу до знань. Це одиниці. І от з цими одиницями я працюю. І коли я приходжу на лекцію, сидить сотня студентів, я вибираю найрозумніші очі і тим очам говорю, говорю, говорю.
Але ж завжди є в кожній аудиторії така пара очей.
Так, так. І це, і це радує, що такі очі ще є.
Ви один із небагатьох, ну, можливо, я помилюся, які підтримуєте творчі починання молоді, ну, зокрема на філологічному факультеті. І хоча ці ж творчі починання знову ж таки критикуються в тому плані, що ну, хтось прагне до класики, і от форми сучасної поезії, вони дещо, ну, вибиваються із того, що звикли читати, і, ну, не сприймаються. Ви до цього всього ставитеся з таким розумінням. Як вам вдається ось так в ногу з часом е, йти і аналізувати так, як воно от подається, і сприймати, тому що це, знову ж, це самовдосконалення, яким ви займаєтеся, чи
Так, я даю можливість іншим людям себе реалізовувати. І ми десь вже тринадцять років, як я заснував такий журнал на факультеті «Філео Логос», тобто «Люблю слово». І там знаходять своє місце і вже знайшли багато людей. Це переважно поети, прозаїки. Вони різні. І я вважаю, що треба всіх підтримувати і всім сприяти, всіх учити. Не всі вони стануть класиками чи навіть, ну, письменниками в такому розумінні. Але ну, те, що в них десь там є в душі, де от загорілося, його, його треба підтримувати.
хочеться?
І хай воно горить, і, і хай воно освітлює їх потім у житті, якщо вони і не будуть мати відношення до, до літератури, до, до, до творчості, але, але то назавжди.
На жаль, ефірний час нашої розмови вичерпується. Я хочу на сам кінець е, попросити вас щось побажати нашим, вашим студентам і загалом нашим глядачам.
Глядачам, серед яких можуть бути і студенти, я бажаю сонячної весни. Це, по-моєму, єдине ясне явище, яке ще нам доступне і яким ми можемо насолоджуватись. Тобто насолоджуйтеся життям, бо життя прекрасне.
Дякуємо вам за зустріч і, можливо, будемо чекати вас за нової нагоди у нашій студії.
І вам дякую.
А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні гостем нашої ранкової студії був професор, науковець, письменник Петро Білоус.